З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове надходження Honda Accord дві тисячі вісімнадцятого року випуску, автоматична коробка передач, один і п'ять літрів бензиновий двигун, передній привід, автомат. Гарна комплектація спорт, оригінальні легкосплавні диски. Автомобіль гарний чорний колір, тонований. Також є камера заднього огляду. Гарний задній збережений стан сидінь, чорна стеля, електросклопідіймачі для задніх пасажирів. Також по передньому ряду без зауважень особливих, електрорегулювання водійського сидіння, чотири склопідйомника, шкіряне кермо, управління мультимедійною системою, клімат-контроль, велика мультимедійна система, безключовий доступ. Автомобіль на даний момент з пробігом тридцять сім, майже тридцять вісім тисяч кілометрів. Також є камера заднього огляду, режими водіння, економічний, а також спорт-режим, є електростоянкове гальмо. В цілому по автомобілю на даний момент без особливих зауважень. Круїз-контроль активний, круїз-контроль, управління, утримання в полосі, підрульові пелюстки. Даний автомобіль можна придбати в кредит лізинг або за готівковий розрахунок. З вами компанія Автопарк, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Запрошуємо вас на тест-драйв.